Навчання в Академії Фандрайзинг проходить онлайн і офлайн. Спершу учасники знайомляться, далі переходять до тестування. Зокрема, обирають правильне визначення слова «грант» та переваги грантової діяльності. На ці завдання відведено десять хвилин. Потім переходять до практики, розробляють план проєкту підготовки укриття. Зокрема, визначають, що має бути в сховищі та що ще необхідно додати.
Ми бачимо двері, але ми не бачимо другого виходу. Ми не бачимо облаштовані е, системи пожежогасіння, ми навіть не бачимо вогнегасників, ми не бачимо вентиляції, ми не бачимо питної води, ми не бачимо сухих пайків, які також повинні бути тут складені.
Поки одні визначають на світлині, чого не вистачає в укритті, інша команда учасників намагається знайти донорів, благодійні фонди, які працюють в напрямку надання коштів для облаштування сховищ. Питання обладнання укриттів першочергове для навчальних закладів, адже безпека дітей та працівників понад усе.
Будемо виходити з пропозиції з одної із кластерів організації О О Н, це ЮНІСЕФ, для того, щоб в наших закладах, але, на жаль, не всі заклади, які залучені в освітній процес, мають змогу зробити укриття. чотирнадцять лише готові у нас, вісімдесят шість нам необхідно зробити.
На сьогодні вже розроблена міська програма, наприклад, якщо ми беремо напрямок створення безпечних умов по закладах освіти, і ця програма стосується і всіх позашкілля, дошкілля, закладів загальної середньої освіти по місту Запоріжжя. І на перший рік, а програма на п'ять років розрахована. Найпростіше укриття для того, щоб привести у відповідність, як сказав вже Анатолій Григорович, потреба двісті чотирнадцять мільйонів приблизно на перший рік. Тому ми будемо і брати історію, пов'язану з бюджетом міста, і працювати паралельно разом з вами з цьому напрямку в грантової діяльності.
Учасники проєкту отримують теоретичні та практичні знання з фандрайзингу. З ними працюють тренери.
На цей курс у мене дуже великі плани, бо я як заступник директора відповідаю за впровадження інноваційних проєктів. Якщо описова частина для нас, ну, не новина, ми вміємо, ми вміємо подавати свої плюси школи, досягнення колег, учнів і так далі. А от фінансова складова для нас – це новий етап реалізації. І при подачі грантових заявок для мене особисто виникають питання, як правильно фінанси розрахувати.
Цей захід спрямований на те, щоб учасники проєкту отримали перший досвід фандрайзингової діяльності та зрозуміли, що їм потрібні знання з теоретичних основ фандрайзингу та з практичних проєктного менеджменту.
Загалом в проєкті беруть участь сто вісімдесят освітян. Організатори наголошують, завдяки навчанню та отриманню навичок у новій сфері учасники зможуть реалізувати соціальні та освітні проєкти. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.